Ця пісня звучить для іменинниці Марічки від бабусів та дідусів. Ти, внучко, так дорослішаєш швидко, твої косички на очах ростуть. Ти феєю стаєш, моя лебідко, роки дитинства стрімко проминуть. Внучко, внучко, внученько моя, зміцни радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш, ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш, вже на устах твоїх помада мами, ти приміряєш мамину фату, але що будуть в тебе ці принади, не квап дитинство, мрію золоту. Внучко, внучко, внученько моя, зміцни радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш, ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Нехай життя доросле зачекає, ти крихітко у зрілість не спіши, за світ дитинства кращого немає, ти ще ляльки свої поколиши. Внучко, внучко, внученько моя, зміцни радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш, ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш, ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.
З днем народження!
п'ятнадцятого серпня ми передаємо сьогодні гарні вітання в Польщу з України для чарівної іменинниці, для прекрасної онучки, для гарного ніжного сонечка у житті бабусі та дідуся, яку звати Марічка. Їй сьогодні виповнюється вісім рочків. І ця пісня у виконанні Софійки Вериги, Марічко, звучала для тебе сьогодні, для найкращої внучки, для найдорожчого сонечка в житті твоїх бабусі і дідуся, які тебе щиро вітають. Тож, дорога Марічко, приймай ці вітання від бабусі Марійки, бабусі Світлани та дідуся Василя та Володимира. Ось бачиш, ти така багата на бабусів, дідусів, які об'єдналися і вирішили сьогодні тебе привітати. Що вони хочуть тобі побажати? Хочуть побажати тобі, щоб ти завжди була слухняною, щасливою, впевненою в собі, завжди таким активним, лагідним, ніжним, добрим, щирим сонечком у житті всієї прекрасної вашої родини. Тут мені бабусі передали дуже гарні рядочки разом з дідусями для тебе. Мріють всі про дівчинку маленьку, слухняну, добру та гарненьку. Найбільше пощастило нам, онучка з чарівним ім'ям. Ти найкрасивіша в світі, кохана наша Марічка. Зачіска завжди чарівна, справжня, сонячна царівна. З днем народження вітаєм, добре вчитися бажаєм. Будь яскравою, як квітка, світла, ніжна, як лебідка. За пустощі вибачаєм, бо дуже всі тебе кохаєм. Приймай ці гарні вітання від твоїх дуже люблячих, дуже таких милих, щирих і добрих людей у твоєму житті, бабусів і дідусів. Що вони хочуть сказати? Що дуже, Марічко, тобою пишаються, дякують Богу за те, що Бог нагородив їх такою прекрасною онучкою, молять його і просять, щоб ти мала добру долю, була щасливою, здоровою, щоб в тебе все в житті було якнайкраще. Казкового, гарного тобі щасливого дитинства, гарних тобі дитячих твоїх щасливих мрій, які тобі будуть збуватися. І, звичайно, що частинкою в тому будуть вони задіяні, бо тому що вони повинні тобі їх бути, ем, втілювати чуть-чуть в життя, допомагати. І нехай так і буде. Будь завжди їм такою гарною, щирою, доброю дівчинкою, яку вони тебе всі люблять, яку вони тебе чекають вдома. Дуже щиро тебе чекають, бо тому що дуже б хотіли сьогодні тебе обійняти, поцілувати, приголубити до себе і сказати, що ти для них дуже сильно дорога. А поки що це говорю я, пам'ятай про це, збережи собі це таке гарне відеовітання, щоб ти в майбутньому колись дивилася. І, звичайно, що це буде зі сльозами на очах, згадувала такі приємні, такі гарні хвилинки життя.
І всього тобі самого доброго, дівчинко, самого найкращого. Будь щасливою, здоровою і нехай тебе завжди твоя покровительниця, Матінка Божа, оберігає. Ще хочу додати, що сьогодні ти носиш ім'я Марійки, і сьогодні є ще й плюс до того не тільки твій день народження, а твій день ангела. Тож будь щасливою і здоровою, нехай твій ангел, твоя покровительниця, як я вже сказала, Матінка Божа, завжди тебе провадить всюди, буде з тобою по твоїй довгій життєвій щасливій дорозі. Щиро вітаємо! З днем народження, з днем ангела!